Всім привіт! Сьогодні 24 березня. Наша делегація повернулася із Норвегії, і ми вже в місті Суми. Наша поїздка була задля того, щоб достигнути результату в наступному, щоб донести меседж про ті жахіття, які роблять рашисти на Сумщині, про те, як вони знищують лікарні, знищують освіту, знищують все на своєму шляху. Це було донесено, і це було донесено парламентарям в парламенті Стортінга. Це було донесено меру Осло, це було донесено всім волонтерам, які там знаходяться і підтримують нас дуже. І ключовий меседж, який зазначали і на різному рівні всі норвежці, що ми вам не то, що ми вам допомагаємо, а ми вам повинні допомагати. Це було дуже приємно чути. І якраз під час візиту нашого президента Володимира Зеленського, завдяки його візиту збільшена допомога Україні з 3 мільярдів доларів до 8 мільярдів доларів, які підуть на оборону, це на закупку снарядів, безпілотників, будівництво баз для виготовлення зброї. Тому, як то кажуть, знімаю капелюха перед нашими норвезькими товаришами, друзями. І на наше запрошення у квітні вони вже були готові приїхати до Сум. Тому, як то кажуть, разом до перемоги. А всім маргіналам, які там кажуть, що Біцак кудись слиняв, то не переживайте, я на місці, як то кажуть, всі тут, я тут. І коли я 22-го року взяв зброю, був тут, і зараз залишаюсь тут. Тому всім привіт, па-па.